21 листопада. Не боявся заразитися. Коли прокажений підійшов до Ісуса і сказав: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього. Прокажений був нечистим, і був великий страх заразитися. Однак Ісус не побоявся доторкнутися до нього, і він не постраждав від цього дотику. Це схоже на зв'язок Христа з гріхом. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. 1 Петра 2:24. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісаї 53:6. І хоча він став гріхом за нас, він не відав гріха. 2 Коринтян 5:21. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. 1 Петра 2:22. Він міг вступити в найтісніший контакт із гріхом і не осквернитися ним. Він приймав грішників, був їхнім другом, вільно спілкувався з найгіршими з них, але водночас був святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. Євреїв 7:26. Так може бути і з нами, якщо Христос живе в нас. Ми можемо працювати для принижених, стикатися з ними, співчувати їм, як це робив Він, і не осквернятися. Ми можемо бути незаплямованими від світу, але при цьому наближатися до нього, як це робив Христос. Можливо, ми не будемо користуватися великим авторитетом у світі, але це не має значення, якщо ми маємо розум, який був у Христі, що умалив самого себе. Филипян 2:7. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. 2 Коринтян 8:9. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!